Всім привіт! Це Кір і з вами подкаст «Схід людей» від ГО «Штука». В цьому випуску спілкуємося з Наталкою Сосницькою про фестивалі, Схід України, культури та Костянтинівку. Чесно кажучи, хоч я теж з Донецької області, ніколи не розглядав сусідні міста як культурні куточки Сходу України. Взагалом, і що саме робить ці місця унікальними. Сподіваюсь, що з сьогоднішньою гостею ми хоч трошки зможемо дослідити нове для себе місце. Наталко, вітаю тебе в нашому подкасті. Почнемо наше міні-дослідження.
Привіт.
Чим особливе історичне середовище Костянтинівки?
Ну, воно загалом дуже цікаве, тому що історія нашого міста сягає середини 19 століття. Не буду там вдаватися в подробиці, але наше місто починалося як хутір, потім розширилося до села, і потім, коли туди привели залізницю, воно вже стало супер швидко розвиватися, і завдяки бельгійцям, які приїхали в Костянтинівку і побудували основну масу виробництва, яка до 90-х років ще якось працювала, місто почало дуже швидкими темпами розвиватися. Ось і якщо говорити про ближчу історію, то якщо ви запитаєте когось дорослого в Костянтинівці, якогось мешканця, то всі скажуть, що колись Костянтинівка була ледве не центром виробництва в Радянському Союзі, в радянській країні, тому що у нас працювало там більше 26 заводів всесовєтського значення. У нас виробляли скло, є купа міфів і правди про те, як були вироблені рубінове скло на зірки в Кремлі, саркофаг Леніна був вилитий в Костянтинівці на заводі, і будь-які пляшки, які можна було побачити в регіоні, були зроблені на Костянтинівському пляшковому заводі. Словом, таке дуже, у нас є дуже велика прив'язка до потужного промислового минулого, тому що це місце притягувало людей з усього колишнього Радянського Союзу і абсолютно різних, різних національностей. І коли в 90-х все почало дуже швидко руйнуватися, люди втратили щось, за що вони можуть зачепитися, чим вони можуть пишатися своїм містом. Ну і, власне, з цими штуками ми і працювали в своїй організації. От, але, да, Костянтинівка, якщо підсумувати, це колись суперпотужне промислове місто з дуже класною природою, з дуже класним розташуванням, місцем на карті, скажімо так. От, і сьогодні, на жаль, це дуже великій небезпеці, що я скажу. <laughs>
Та, я вас розумію. Як і чому ви стали частиною культурного життя Костянтинівки?
Ну, все, як завжди, через русських. <laughs> Напевно, якщо дуже грубо казати, завдяки моїм батькам, тому що вони ще в 2007 році заснували культурологічну спілку. Вона називалась Українська культурологічна спілка «Містечко мрій», яка була таким невеличким центром українського культурного життя в місті. Батьки намагалися допомогти місцевим мешканцям згадати, хто вони. <laughs> Тому що, звичайно, оскільки ми були таким великим промисловим центром, все було тотально зросійщеним, і люди дійсно не знали, своєї історії, не пам'ятали українську мову, скажімо так, і так далі. І мої батьки проводили різні театральні вистави, у них була бібліотека української літератури, невеличкі фестивалі, приурочені до різних дат, традиційних в тому числі. І потім в 2014 році моїй родині довелося покинути місто, тому що це було дуже небезпечно, з погрозами і так далі. Ну, голова Української культурологічної спілки, який розмовляє, завжди розмовляв українською, і ще до того, як це стало мейнстрімом, пропонував перейменовувати вулиці Фрунзе і так далі в якісь адекватні. Ще й підприємець, всі його знають, то, звичайно, першими прийшли розкуркулювати нашу сім'ю. От, і батьки покинули місто з двома моїми молодшими сестрами. Я з чоловіком лишилася, переховувалася, там погроз теж було мільйон, але ми хоч якось намагалися врятувати те, що в нас лишилося, бо і в мене був свій бізнес, і в моїх батьків, у мами і тата свої. Тому ми лишилися. Потім ми подумали про те, щоб переїхати в Київ. Переїхали на початку 2016 року на півроку сюди. Ну, я тут вчилася, я тут з 2008 року багато дуже жила, і мені, якщо чесно, не подобалося. <laughs> От, і я вирішила, що треба спробувати ще раз. Ну, ми спробували, і в нас нібито непогано виходило. І коли ми в травні 2016 року приїхали в Костянтинівку в гості до мами мого чоловіка, ми зрозуміли, що ми не хочемо їхати вже більше нікуди. І повернувшись, все почало якось нестися дуже швидко. Напевно, тому що, знаєте, коли ти приймаєш якесь важливе рішення, і воно правильне на твоєму шляху, то все якось сприяє тому, щоб тобі вдавалося. І я зустріла прекрасну Софію Пилипенко, якій тоді було 13 років, яка з табором «Будуємо Україну» разом розбудовувала Костянтинівку, Костянтинівські парки. Я тоді підпрацьовувала для місцевої газети, мене попросили писати їм статті. Я вирішила, ну, це суперкласний привід зустрітися з Софійкою, і на фестивалі «З країни в Україну» я до неї підійшла, і з тих пір <laughs> ми були не розлий вода, хоча мені на той момент вже було 25. Ми вирішили, що ми хочемо разом робити якісь важливі речі для свого міста. У мене така ідея ще зі школи була, але коли я зустріла дитину, яка, власне, горить цим і робить щось для цього в своєму віці, то я вирішила, що це от прям супер меч і треба починати робити. І ми почали з малого, з невеликих культурних подій на території міста під відкритим небом, а потім уже попросивши допомоги у місцевої адміністрації, яка ще пам'ятала те, що робили мої батьки, вони там з певним рівнем довіри дали нам дуже класне місце, комунальне приміщення, в якому до сьогоднішнього дня <laughs> ще є наш простір, який ми назвали «Друзі», і в якому ми зростали разом і разом з громадою свого міста і з його культурним життям і намагалися якось його трансформувати. Тому як потрапила, потрапила випадково, але вірю на сьогоднішній день, що точно нічого випадкового не буває.
Які найбільші знакові культурні заходи проводились у місті?
Ну, якщо ви питаєте про міську державну ініціативу, то дуже довгий час взагалі майже нічого такого, крім, основним і найбажанішим заходом в місті був концерт і салют до Дня міста, для того, щоб випити в парку, пожарити там шашлики, повалятися і поорати п'яними потім. Але вже там після 14-го року, звичайно, всі були зобов'язані думати трохи в інший бік, щоб оці п'янки набували якихось сенсів, і тому почали проводитися якісь заходи на державні свята, типу Дня Незалежності, щось адекватне, плюс-мінус, не без пластикових віночків і шовкових шароварів, але вже хоч щось. Проводитися замість зарниць цих совєтських в школах почали робитися оці джури, змагання дітей, які вивчали там і зброю, і медицину, і традиції різні, історію, вони там змагалися в цьому. І також уже там ближче до в останні роки перед вторгненням повномасштабним почали проводитися фестивалі типу, боже, вибачте, мені дуже соромно, я забула, Смолянський куліш, здається. Тобто все, що місто намагалося хоч якось робити, воно було пов'язано з українськими традиціями. Не те, що вони хотіли насаджувати їх, але щиро, зокрема, я знаю начальницю управління культури, яка щиро намагалася якось адаптувати <laughs> її ініціативи і заходи, які вони пропонували як відділ культури, до українськості культури, до українських традицій, для того, щоб для людей це ставало нормальним, щоб це не було, знаєте, чимось обов'язком на День Незалежності постоять, коли тебе викликали там послухати гімн, і тобі вже скучно, і ти засинаєш, не любиш стояти на цих подіях. Тому ось такого плану невеликі події там для дітей теж проводились. Я не скажу, що у нас якісь супермасштабні. Ну, і також з тих, що ми пам'ятаємо, там кілька разів до нас приїжджали з країни в Україну, і вони, до речі, дуже класно навчили наших місцевих активістів, деяких, які брали участь в організації фестивалю, і місцевої там адміністрацію, як можна робити події, показали їм інший шлях. А потім ми почали проводити свої події, і першим таким досвідом і дуже страшним був фестиваль, який називався «Маланка». І мені дуже хотілося, щоб ми показали, яке може бути Різдво інакшим, справжнім. Що Різдво – це не тільки зробити, зараз мене, значить, всі мої колеги з мого регіону, які почують, що я скажу, замість того, щоб носити от кутю з рисом <laughs> і компотом, яку я терпіть не можу, вибачте, це можна набратися якихось інших традицій і згадати, можливо, їх, можливо, якось привнести в свою родину, в свою громаду. І тому ми провели фестиваль, на якому було дуже багато різних активностей, і до нас приїжджав навіть УАЛ, я пам'ятаю, з колядою, і робили вертеп. Ну, словом, ми показали, як це може бути класно, і вже потім через це, я думаю, що також завдяки і нашим якимось старанням наше місто брало участь у вертепах в інших регіонах України. От, ну і не можу не згадати, звичайно, наш бенгер, <laughs> це The Most Fest, який ми дуже хотіли зробити таким справжньою регіональною значення подією. Ну, я думаю, який останній нам він таким вдався. От, Дуже маю надію, що ще буде майбутнє всього-всього.
Давайте крайній, крайній, не останній.
<laughs>
<laughs> Колись ми командою хотіли розповісти нашій аудиторії про унікальні культурні проекти Донбасу, розповідали про всіляке, в тому числі і за фестиваль The Most Fest. Знаю, що і ви були його організаторкою. Як виникла ідея створення The Most Fest і що надихнуло вас створити цей проект?
Так, це наша дитина, ми дуже її любимо. І насправді, мені здається, як і будь-що класне, воно не починалося як ідея фестивалю, насправді. Це все сталося в першу чергу завдяки дуже класній команді, яка називалася тоді «Код міста». Це був проект громадської організації «Гараж Генг», які разом з різними дослідниками працювали в 6 містах Сходу України. І вони спочатку їздили регіону, вони хотіли допомогти знайти, відновити самоідентифікацію людей міст Сходу. І вони їздили спочатку експедицію, досліджували ці міста самостійно, дивилися, спілкувалися з громадами, намагалися зрозуміти, які з цих 6 міст вони оберуть. І вони заїхали до нас в кінці чи 16-го року. І ми з ними познайомилися, я, Софійка і Давид ще з нами тоді був, мій чоловік Сергій, і вони зрозуміли, що у нас може статися класний меч. Ми дуже натхненно розповідали про те, як ми любимо Костянтинівку, як ми хочемо тут щось змінити. І побачили вони також на зустрічі представників місцевої адміністрації, які були ще не дуже готові до якоїсь такої роботи і будь-що сприймали. Ну, давайте здесь поставимо пам'ятник Бандері, звучали отакі фрази. І вони сказали, що точно хочуть працювати з нами. І от весь 17-й рік це була дуже тісна співпраця з ними. Вони привозили класних людей до нас в простір для того, аби спілкуватися з місцевими мешканцями. Вони робили там соціологічні дослідження, урбаністичні, ми ходили по місту. І в якийсь момент одна з наших відвідувачок, а це вже була жінка така 50+, вона привела нас в точку, в одну цікаву, в якій ми зрозуміли, що це воно. Якщо коротко, наше місто розташовано вздовж річки Кривий Торець, вздовж якої є залізниця, і місто, і все виробництво побудовано вздовж цієї річки і залізниці, і так будувалися міста до цього, це вважалося суперзручним. І всі люди, які жили, вони жили довкола цього виробництва. І коли його не стало, посеред нашого міста, в серці його, з'явилася просто руїна тотальна, яку ще до сьогоднішнього дня, я впевнена, десь там розбирають на метал. І ця точка, в яку нас привела ця жінка, вона була якраз майже в центрі карти, біля річки і біля невеликого мосту, по якому люди швиденько перетинали цю річку, щоб потрапити з однієї частини, з одного берега на інший. І це не суперпішохідна офіційна територія, але там споконвіку ходили люди, і ось ця жінка нам розповідала про свої спогади, як вона ще з мамою, дитиною ходила там з мамою на роботу, сама в школу, в гімназію, і ходила тут повз цю річку, і це для неї була якась така дуже важливе місце. І ми там походили, і ми зрозуміли, що це воно, і ми вирішили Хлопці з платформи «Острів» зробили на березі цієї річки, прив'язавши до частини старого автомобільного мосту дуже класний помост, такий дворівневий, на якому можна було зупинитися і подивитися на річку. Він був навіть зроблений так, що там можна було хоч йогою займатися, хоч як, і до тебе був дуже прикольний вид і на природу, і на залишки індустріальні. І також поряд стояв старий закинутий ангар, цех. Ми зв'язалися з власниками, вони були не проти. На стіні цього ангару хлопці з Кікітарт Студіо за керівництва нашого Саші Мехеда, який був тоді відповідав за культурне дослідження, створили величезний мурал. І ми не знали, як презентувати все це місцевим мешканцям, і придумали собі зробити якусь невелику подію, яка б могла людям показати, що тут не страшно, що тут не тільки алкоголіки і наркомани ходять і переховуються на цій території, що це серце нашого міста, воно дуже гарне, його треба якось трансформувати. І от ми, власне, придумали, що ми зробимо The Most Fest. Чому він The Most? Бо це було біля мосту, відповідно. І ми вирішили показати, як можна користуватися цим простором. І у нас там і барахолка була, і в стрітбол там можна було пограти, і в настільний теніс, і послухати музику. Словом, ми вирішили зробити таку невелику подію, яку назвали фестивалем, і потім уже <laughs> від цього довелося танцювати. <laughs> І потім вже через рік ми зробили ще один, і через три, ось той, який був крайнім <laughs> у 21-му році.
Що вирізняє The Most Fest серед інших культурних заходів регіону?
По-перше, ми були, напевно, першими в регіоні, хто робив такого плану подію. В місті абсолютно для цього не призначеному зробити фестиваль, привести туди пару тисяч людей, це вже на третьому, ладно. <laughs> І дивитись кіно, театральні постановки, виставки, спілкуватись, якісь дискусії проводити. Ну, словом, це було супер незвичайно на початках так точно. Вже потім з'явилися події, не побоюсь сказати, <laughs> помасштабніші, да, і дуже важливі, які перегукували з нами в цінностях, але на початку ми просто першими зайшли на цю територію, напевно, і тому це було незвичайно. Ну, я думаю, що до сьогоднішнього дня, якщо ви так пересічного громадянина спитаєте, як вам ідея фестивалю у вашому місті в промзоні, всі скажуть, що ви зійшли з розуму, але ми над цим працювали, щоб це вже було якось більш приймалося громадою міста, скажімо так, але все одно це не стало як явищем нормальним. От тому в регіоні зазвичай намагалися якось ініціатив більше, я скажу так, напевно, від держави було в якихось масштабніших подіях. Ну, тобто, якщо взяти масштаб там сцени, яка у нас вже була, в той момент у нас вона була не одна, і масштаб людей, яких ми запрошували в цю промзону, то щось подібне відбувалося тільки, напевно, вже від імені держави, тільки в Краматорську на День міста, там, День металурга і так далі. Ну, тобто, це не було чимось явищем як культурна подія, це було чергове це День міста для того, щоб випити і поїсти шашлики. Ось. Тому я скажу, що ми дуже довго були як першопочатківцями, але добре, що ми були не одні, насправді.
Розкажіть нам про якісь унікальні події, що там відбувалися.
На фестивалі?
Та-та-та.
<laughs> Ну, якщо для запису, <laughs> то унікальні події. Та, ну, як я вже казала,
Там ще буде питання про факапи.
<laughs> оскільки це було вперше, то воно все було унікальним на початку. Ну, бо якщо ви подумаєте про те, що це територія... Добре, вже останній фестиваль нас змусили, і дякую нашому донору, <laughs> який змусив нас піротехніків визвати для того, щоб всю територію досліджувати на предмет якихось вибухових пристроїв тощо. Але те, що в місті, де раніше виготовляли скло і так далі, люди танцюють, слухають пісні, дивляться кіно, як я вже казала, то це вже було ненормально. <laughs> І далі я скажу, що наша унікальність, напевно, найбільша, перше, що мені спадає на думку, в тому, що в абсолютно непристосованому для цього місці зустрічалися і перетиналися люди, які, в принципі, не мали би там ніколи знаходитися, і ніколи б не подумали, що вони прийдуть в Костянтинівку щось робити, якось свою творчість поширювати або там спілкуватися з місцевими. Це було місце зустрічей, контактів і пошуку зв'язків, і це його найбільша унікальність, мені здається.
Під час пошуку інформації про вас я натикнувся на ще один ваш проєкт Behind Blue Eyes. Розкажіть, будь ласка, про нього.
Так, це зараз моя сім'я. <laughs> Проект Behind Blue Eyes, він був створений моїми колегами Артемом Скороходько і Дмитром Зубковим на початку 22-го року, коли була деокупована Чернігівщина. Вони були одними з перших волонтерів, які заїхали в села для того, аби привезти людям гуманітарну допомогу і, власне, їх підтримувати після окупації, після складного періоду. І вони дуже так затусили з місцевими дітлахами, і вони їх дуже вразили, тому що попри руйнування довкола і страшний досвід, який діти, власне, пережили, вони все ще залишалися дітьми, і вони були дуже щирими. І хлопці, вони працювали в маркетингу дуже багато років, мали дуже багато досвіду, і в них ще залишалися одноразові плівкові фотокамери. І вони вирішили дати дітям ці камери для того, аби їхніми очима подивитися на те, що відбулося в їхньому селі, яким воно є і так далі. І вони навіть не розраховували на те, що камери ці повернуться до них, але вони повернулися, і фотографії були просто неймовірними. І хлопці побачили, що діти насправді мають якесь своє унікальне бачення, і творчість може якось допомагати їм будь-яку травму пропрацьовувати і взагалі може допомогти здобувати дуже багато чого в житті. Хлопці показали ці фотографії аудиторії своїй і вирішили зробити щось взамін дітям за їхню роботу творчу, і, власне, запитали їх, про що вони мріють, і діти написали це на листочках, і хлопці здійснили ці мрії. І так це переросло вже вдалі в постійний проект. Я долучилася трошки в кінці 22-го року, скажімо. На сьогоднішній день Behind Blue Eyes – це вже така велика організація, нас багато. І ми, окрім нашої основної програми з фотографіями, ми все так же їдемо, ми працюємо на прифронтових деокупованих територіях, працюємо з дітьми, наша аудиторія там 10-14 років, скажімо. Ми працюємо в селах, малих населених пунктах, і Знову ж таки, є оцей процес з фотографуванням, здійсненням мрій. Але також у нас вже є побічні такі проекти. У нас є подкасти з дітьми з прифронтових територій, дуже цікаві розмови. На всіх платформах ми є. Є також у нас наш крайній, скажімо, великий проект – це фестиваль «Блищик». Ми провели 3 великих фестивалі в 3 селах півдня України. Цей фестиваль був покликаний допомогти дітям знайти свою іскру. Блищик є синонімом слова «іскра». Діти разом з дуже класними менторами з різних галузей пробували себе в різних напрямках творчих і робили якісь невеликі власні проекти. І це знову ж таки про креативність, про творчість. Словом, ми працюємо в цій галузі. Зараз ми намагаємося переходити трохи ще на більш серйозніший рівень. Поки що там не буду казати, що у нас на думці, ми ще з приводу цього дуже добре <laughs> постратегуємо, але ми будемо далі працювати з дітьми. Це така наша основна аудиторія. Отже, адже, як би це банально і пафосно, напевно, не звучало, це ті люди, за якими майбутнє, і дуже важливо саме в такий час підтримати їх, бо вони, ніхто з нас не обирав, і діти точно не обирав, да, жити в такий темний доволі час, тому наша місія їм допомогти знайти якусь свою іскру, за яку вони можуть триматися і здобувати в житті бажаного з допомогою своїх творчих навичок.
Питання від нашої команди. Чому саме зараз ви займаєтесь журналістикою і яку роль в майбутньому ви бачите в тому?
Ну, журналістикою я займаюся доволі рідко зараз, оскільки я <laughs> належу до одного великого медіа. На жаль, останні 1,5-2 роки інтерес до України все більш падає. Я, скажімо, працюю на телебаченні, і оскільки все більш небезпечно працювати на лінії фронту, для телебачення це майже неможливо. Словом, служби безпеки не дуже дозволяють відвідувати фронтлайн, тому кількість візитів в Україну таких дуже великих і значимих журналістів світових в Україну знизилась. Але я в це потрапила ще до вторгнення, і це було випадково завдяки моїй подрузі. Але я з першої секунди потрапила в команду однієї з найкрутіших журналісток, і я зрозуміла силу слова їхнього. На жаль, вони не кажуть все так, як би нам хотілося, <laughs> і нам це все бачиться, але я розумію, що я маю силу і можливість впливати на те, як буде Україна під час цієї війни представлена в світі і про що вони говорять. Тому, коли я маю таку можливість, я працюю і якось долучаюся до цього. Бо я вважаю, що як би скільки б не писали про Україну, всього цього замало, бо люди вже забувають, що війна, <laughs> вони вже давно забули, що війна в Україні триває і що вона не стає легшою далеко. Тому скільки це буде можливо, я буду продовжувати це робити. Я вважаю, що це ну, важливо для нас в першу чергу.
І останнє питання, наше улюблене. Розкажіть про якийсь один факап і як ви його вирішили.
Взагалі в моєму житті, чи, ну, я маю на увазі в діяльності, чи зокрема.
Ну, можна в діяльності, можна в житті.
Це буде з останнього. Це буде стосуватися Behind Blue Eyes, якому я зараз живу. Значить, ми вирішили зробити ж фестивалі ближче для дітей на деокупованих територіях. І вони відбувалися у нас в селі Лупареве Миколаївської області, в селі Висунськ Миколаївської області і в селі Павлівка Снігурівського району Миколаївської області. І ми собі з хлопцями, ну, ми намалювали такий фестиваль. Ми, значить, знайшли класні такі купольні конструкції, які будуть, в яких буде і не жарко, і не холодно, і від сонця сховаєшся, і які виглядають дуже красиво. І це таке ціле фестивальне містечко, яке ми мали побудувати, <laughs> скажімо так, в кожному з сіл. І ми показували все це і місцевим нашим локальним директоркам шкіл, з якими ми працювали безпосередньо на місцях, і в районі, в управлінні освіти. Всюди ми все показували. Ми приїжджаємо, а у нас такий тур був 18 днів, значить, ми жахнули 3 фестивалі за раз. Приїжджаємо ми в Миколаїв, поки ми в Миколаєві, наша команда технічна з Don't Take Fake, значить, будує ці всі конструкції. І нам дзвінок з району, і дуже кричаща жінка каже: ви що, з ума сошли? Ви, ну, типа, ви розумієте, що а от ми в Лупаревому починали, що у нас тут 18 кілометрів через лиман від росіян. І, ну, коли стріляє РСЗВ, воно долітає отак от, і тривога навіть не включається. А ви хочете <laughs> зараз поставити півтора цих тисячі квадратних метрів білої плями отакої огромної. Я, каже, розумію, що це красиво, але ні. Ну, і я в якийсь момент зрозуміла, що ми за оцими всіми, ми реально забули, що, ну, що це величезна ціль. На дроні це дуже легко розпізнати. Ну, звісно, у нас була істерика, але ми адаптувалися як могли. Ми, звичайно, прибрали конструкції, ми не наражали ні на кого на небезпеку. Ми перебудували все так за один день, що це відбулося <laughs> посеред дерев, без тентів, без нічого, і в школі частково і так далі. Ми стали ближчими до школи, але ось це, знаєте, це більше історія про те, що треба трошки свої рожеві мрії і якісь хотілки завжди співставляти з реальністю 10 разів, тому що це не жарти. І ми працюємо в умовах, які, ну, ненормальні, і не варто своїми якимись цими бажаннями і красивими картинками наражати дітей, в першу чергу, на небезпеку. Тому, так, це такий супер факап, і ми вже цього такого більше не зробимо, але, ну, <laughs> ми спробували. Слава Богу, що не вийшло, як то кажуть.
Всім дякуємо. Це був «Схід людей», ГО «Штука» та Наталка Сосницька. Слідкуйте за нами у соцмережах, донатьте на ЗСУ, все буде Україна.